Ця потужна молитва захистить ваших близьких, тож ніколи не пропускайте її. Господи, будь ласка, вислухайте мою молитву. Я не хочу багато просити у вас. Стоячи перед іконою, благаю тебе, захисти всіх моїх близьких. Будь ласка, захисти моїх близьких і всіх моїх друзів. Будь ласка, дайте їм їжу і тепло. У важкі часи, будь ласка, надішліть ангелів, щоб благословити їх іти правильним шляхом. Будь ласка, даруй їм щастя, радість і мир. Прости їм усі їхні гріхи і дай їм розраду. Навчи мене не втрачати себе і навчи мене любити їх. Нехай ще хоч трохи поживуть на землі мої кохані. Господи, я багато не прошу. Будь ласка, захистіть моїх близьких. Амінь. Натисніть кнопку WhatsApp і напишіть «Амінь», щоб все це збулося.